Такої швидкості реалізації проекту в нас ще за історію батальйону, в принципі, не було. Щоб от раз-два, там два-три тижні машина заїхала.
Дуже цікава річ. Ця автівка зроблена в Україні. Це ми самі, ми, українці, робимо це і робимо швидко. І, до речі, дуже багато там речей, які такі класні, там камери, а ще глаза повинні бути зверху. Це глаза зверху, які вночі теж бачать.
Це що ми противника могли достати і вдень, і вночі.
Так що це ще додатково. Ми не одні. Ми не одні. Вільний світ знає, що ми тут, в Україні, боремось не тільки за наше життя і за нашу свободу, а також за їхню. І тому тільки разом з українською командою, і це все суспільна робота. І вам подяка, Артур Леонідович,
Дякую, Володимирович.
що змотивували.
Я впевнений, що і надалі українська команда буде допомагати нашим бійцям. Я впевнений, що це не останній автомобіль, це тільки початок. Друзі, хочу вам всім побажати від української команди, від киян, від всіх українців. Залишайтесь живими та здоровими. Ми разом обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Та смерть ворогам!
І вам щиро дякую за все. За те, що привітали.